Марія Євгенівна, скажіть, як ви представляєте наш заклад гостям в кількох словах?
Найголовніше, що потрібно знати про правила в нашому таборі. У нас можна все: зривати верхи, бігати по стелі чи ганяти менторів шваброю. Єдині заборонені речі – це
пачку дзигарів і хмільне міцне літрове.
Оксана Петрівна, що ви робите на уроці хімії з учнями?
H2O девіз не наш, наш це 2H5OH.
Марія Євгенівна, ми знаємо, що школа і вчителі для вас друга сім'я. Чи це так?
Сім'я, дитячий щирий сміх, навіки бережіть близьких.
Оксана Петрівна, що ви робите, коли вам не вистачає грошей до зарплати?
Рекомендували шукати нову роботу.
Ірина Василівна, як починається ваш робочий день?
Неможливо не гасати, не плигати, не скакати, не розбігтися, стрибнути, не стрибнути, наче м'яч.
Наталя Ігорівна, як ви реагуєте на те, що учень сказав, що він не знав, що цього не треба робити?
А там олені, олені не бриті і не голені, дивні створіння, в них з мозгів стирчать коріння. Олені, олені не бриті.
Людмила Євгенівна, яка ваша найзаповітніша мрія?
Я куплю чорний Лексус, новий в целофані.
Людмила Ярославівна, як це бути класним керівником 9 класу?
Я так опускаю голову, кажу, на все воля Божа твоя, і сиджу терпляче.
Ольга Ярославівна, як ви підтримуєте своїх колег у важкій хвилині?
Що все буде добре.
Яна Ігорівна, ваші відчуття, коли ви отримали зарплату?
Ух ти, зарплата прийшла. Так, куплю собі цього разу айфон 11. Ні, куплю собі 13 чи
Оксана Володимирівна, які ваші емоції після проведення уроку в 9 класі?
Та я капець, ном теліпала, я думав, я атак серця дістану. Ноги ся теліпали, руки теліпалися, мозок вже кишів у мене, парів у мене.
Оксана Володимирівна, що ви робите, як учень не виходить на дистанційне навчання?
Абонент не може, абонент не хоче, абонент не чекає дзвінка.
Наталя Ігорівна, що ви будете робили після навчального року?
Не шукай мене, бо я на морі.
Людмила Євгенівна, що ви відповідаєте учням, коли не знаєте відповіді?
Бог його знає.
Яна Ярославівна, ви відпускаєте 9 клас. Які ваші враження?
Тепер я вільна.
Яна Ігорівна, що ви думаєте про учнів, які на уроці англійської мови не відповідають вам англійською?
Я не розумію твоєї мови.
Ольга Ярославівна, кажуть, у вчителів низькі зарплати. Зустрічне питання: звідки у вчителів власні машини?
Зарплата — це такий мінус, що я ще в плюсі не був, чесно кажучи.
Оксана Володимирівна, як ви відреагуєте, якщо учень скаже, що ваш предмет для нього не є важливим?
Хто це сказав? Підніміться.
Олегівна, що ви робите, як вам телефонує директор?
Alo? Salut! Sunt eu.
Галина Іванівна, як ви добираєтесь до школи?
Їде маршрутка, як велика собача.
Оксана Іванівна, як ви гадаєте, чи піднімуть цього року вчителям зарплату?
Цей сон, мені щоночі сниться.
Зоряна Олегівна, як ви себе почуваєте після того, як тільки пообідали?
Я хочу додому. Хочу свою ковдру.
Іванівна, як ви кличете дітей до дошки?
Сюда, давай, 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 иди сюда.
Галина Іванівна, скажіть, де знадобиться учням англійська мова і навіщо її вчити?
Щоб їсти по-англійськи, щоб дихати по-англійськи і щоб іти від друзів по-англійськи.
Настя, що ти робиш, коли не виконала домашнє завдання?
Хотів його написати, а потім я подумав і зрозумів, що мені більше робити нічого.
Діма, як би ти відреагував на два з математики?
Сумно.
Володя, що ти відчуваєш у кабінеті директора?
Ісусе, довіряю тобі.
Діма, яка в тебе реакція, коли в тебе не знайшли телефон?
Я дуже злий. Моєї злості немає меж.
Павло, що ти відчуваєш після уроку фізкультури?
Я живий!
Настя, про що ти думаєш, коли вчитель пояснює тему?
Не знаю, що, а що воно таке, так не знаю.
Володя, твоя реакція, коли ти списав контрольну?
Ну ти страшний спеціаліст.